Слава Ісусу Христу! Дивлячись сьогодні на кількість присутніх в залі, можна зробити висновок, що цей день є незвичайним. День незвичайний тому, що сьогодні ми будемо святкувати страждання і смерть нашого Спасителя Ісуса Христа, згадувати і роздумати над цією подією, співставляти своє життя з дзеркалом Слова Божого. І цей день є особливим. Не так давно більшість присутніх людей мали спомин на конгресі. Це було щось величне, коли тисячі людей одночасно приймали спомин. Але сьогодні на цьому місці ми знову приходимо перед Господнє лице і будемо виконувати ту заповідь, яку Він дав на сторінках Святого Письма. Роздумуючи про Господню вечерю, про її коріння, звідки вона почалася і скільки їй років, більшість людей навіть не уявляють собі, що ця подія в коріння історії сягає близько 3,5 тисяч років. Те, що сьогодні ми згадуємо страждання і смерть нашого Спасителя Ісуса Христа, воно нерозривно зв'язане зі Старим Заповітом. І сьогодні на основі Святого Письма ми разом із вами пороздумуємо над подіями, які тісно зв'язані зі стражданнями Ісуса Христа, з Його кров'ю, з вечерею Господньою, з цією пасхальною вечерею. Відкриємо книгу «Вихід», 12 розділ, де написано про Божий наказ про Пасху. 12 розділ книги «Вихід». Прочитаємо вибірково 7 і нижче декілька віршів. «І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них». 11. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його, як свято для Господа, на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його.
Це робіть на спомин про мене, аж доки я прийду. Цих два місця нерозривно пов'язані, тому що вони говорять про одну і ту саму жертву. Прообразом жертви Ісуса Христа було це ягня, кров'ю якого кропили одвірки, щоб ангел-губитель не пройшов і не побивав перворідне. Я думаю, кожна людина, яка читає Слово Боже, знає ту історію. Вихід ізраїльського народу з Єгипту. Це було близько 1445 року до народження Ісуса Христа. Після 400 років рабства в Єгипті Бог чудним образом визволив ізраїльський народ з цього рабства. Читаючи про ті порази, про ті хвороби, які Бог посилав, ми можемо тільки дивуватися, як довго цей народ не бачив над ізраїльським народом руку Божу. Як вони могли довго не бачити справжнього живого Бога, віруючи в своїх богів, своїх ідолів. Але сталося те, що ми читаємо, і після цього вони самі попросили. Просили, вийдіть від нас, тому що ми бачимо, що з вами Бог. Досліджуючи Слово Боже, ми бачимо, що подальші події їхньої віри вистачило зовсім ненадовго, і їх чекала ще одна поразка. Але сьогодні ми вертаємося до цього ягняти, до його крові, яке стало ознакою того, що люди лишилися живими. Перворідні ізраїльського народу серед людей і серед тварин лишилися живими. Лишилися живими, тому що вони виконали постанову Божу. Вони взяли це ягня і кров'ю помазали одвірки бокові і верхні, і ангел-губитель не вигубив нікого. В Слові Божому ми читаємо, що Бог міг інакшим чином проявити, визначити, де ізраїльський народ, де єгипетський народ, але в цьому місці ми читаємо, що Бог вже відтоді, дивлячись на людей, хотів бачити їхню покору. Хтось міг зробити, хтось не міг зробити, але Слово Боже говорить, що люди зробили це, тому що вони знали живого Бога, боялися Його і виконали Його постанови. Побиваю кожного перворідного, а над усіма єгипетськими богами вчиню я суд, говорить Слово Боже. Я Господь, і немає іншого Бога на небі. Він це показав в цій історії. Коли ангел-губитель йшов єгипетським краєм, то бачив кров на одвірках і проходив мимо. І тому слово Пасха, воно значить пройду мимо, перескочу, помилую.
В Слові Божому написано, що Бог дав одну заповідь, скільки часу ізраїльський народ повинен це чинити. Як постанову вічну будете святкувати цей день, день визволення з єгипетського рабства. Як постанову вічну, не 100, не 200, не 1000 років, а постанову вічну. І сьогодні пройшло вже майже 3,5 тисячі років, ми згадуємо цю подію, тому що вона нерозривно пов'язана з Ісусом Христом. Кров цього пасхального ягняти була прообразом крові Ісуса Христа. В цьому місці ми бачимо, що кров захистила перворідних. Сьогодні кров Ісуса Христа захищає не тільки перворідних, захищає всіх, хто вірує в Нього. Послух і відкуплення кров'ю, воно стало прообразом приходу Ісуса Христа на землю. Ізраїльський народ послухав і зробив те, що Бог говорив до них. Відкуплення кров'ю цього ягняти, воно стало прообразом крові Ісуса Христа, якою Він викупив цілий світ. В Слові Божому читаємо в 11 вірші цього місця написано: «А їсти будете його так, стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа. Будете їсти в поспіху». Перед цим ми читаємо про те, що люди повинні бути готові, готові відійти з цього місця, вийти з полону єгипетського, тобто вони все повинні мати при собі, готові до дороги. І ви знаєте, в цьому я теж бачу прообраз, ніколи не написано в Слові Божому щось конкретно щодо другого приходу Ісуса Христа, написано, що Він буде так, як прийде, як злодій вночі. Але я вірю, що для тих людей, для єгиптян, цей день, цей вечір був так, як злодій вночі прийшов, вони не чекали і бачили тільки наслідки. Але для своїх людей Слово Боже говорить: будьте підперезані, майте цю палицю в руці, робіть все поспіхом, тобто будьте готові. Другий прихід Ісуса Христа, він буде подібно до цього. Слово Боже говорить, що це стало вічною постановою, що ця постанова не тільки для ізраїльтян, вона стала постановою для всіх нас. Готовність сьогодні кожної людини, вона визначає її не тільки фізичний, але й духовний стан. Якщо ми можемо встигнути отримати зарплату, чи її потратити, чи щось купити, чи продати, це від того не залежить наше майбутнє, або залежить мало. Але якщо наше духовне життя, стан нашої душі не буде такий, що ми не будемо готові до приходу Ісуса Христа, ми можемо потерпіти поразку і ці катастрофи, які спіткали єгипетський народ. Це що стосується історичних передумов сьогоднішнього дня, коли ми з вами згадуємо страждання і смерть нашого Спасителя Ісуса Христа. В Новому Заповіті ми читаємо про те, що ізраїльський народ, юдеї, вони теж виконували ці постанови, вони не забули. І в Євангелії від Луки, в другому розділі з 41 по 50 вірш написано про те, що вони виконували, і юдеї щорічно ходили до храму. Там написано про історію 12-річного Ісуса Христа, якого в храмі загубили. Батьки думали, що він з кимось, але це місце говорить про те, що ці події, які були за 1500 років до народження Ісуса Христа, їх народ виконував. Виконував, тому що вони пам'ятали, що Бог таким дивним чином вивів їх з цього єгипетського рабства, і вони святкували, тому що вони пам'ятали, це буде вічною постановою. Написано, юдеї щорічно ходили до храму. Євангелист Іван теж описує про ці події в другому розділі, 13 вірші, написано про очищення храму. Наближалась Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. Пасха юдейська наближалася. Наближалася річниця того виходу, визволення ізраїльського народу з полону. До Єрусалиму, до храму подався Ісус. Остання вечеря Ісуса Христа з учнями, яку ми сьогодні будемо згадувати, вона теж називалася пасхальною. Вона була пасхальною, тому що Ісус Христос разом з учнями згадував ці події, згадував те, що написано, сказано Богом, і ми читаємо, що Він був розп'ятий на Пасху. Був заколений так, як пасхальне ягня. День в день. Це не є випадковість. Це є чудовий Божий план спасіння для людей. Сьогодні, згадуючи ці події, ми не можемо не згадати це пасхальне ягня, яке врятувало тисячі перворідних ізраїльського народу. Але сьогодні ми згадуємо того пасхального агнця, який називається Ісус Христос. Тому що Слово Боже і Новий Заповіт говорить, що Христос – наша Пасха, спасіння і визволення від рабства гріха через пролиття крові, так як і того пасхального ягняти. Слово Боже говорить і в Новому Заповіті читаємо, що ви спасені благодаттю через віру. Це Божий дар, пише апостол Павло. Кров ягняти на одвірках, вона спасала від смерті фізичної, спасала тих людей, які повірили, які зробили. Але кров Ісуса Христа сьогодні спасає від Божого гніву і спасає від смерті духовної, від смерті вічної. Сьогодні кожна людина, роздумуючи про ці події, які описані в Старому Заповіті, Вона повинна їх прирівняти до себе, поставити себе в ті умови і подумати, наскільки наша віра дозволяє нам виконати чи не виконати те, що написано в Слові Божому. Якби ми себе уявили в ті старозаповітні часи, почули десь «помажте кров'ю», ніхто ж ніколи цього не робив. Якби сьогодні прийшли наші сусіди і побачили, що у нас одвірки помазані кров'ю, вони подумали б, що це щось з демонськими силами чи ще з іншим. Але наскільки потрібно було мати віру в живого Бога, щоб навіть не мати жодного сумніву і виконати це дослівно. Заколіть, помажте. Чи ми сьогодні це виконали? Але ті люди, які були тоді, вони виконали і лишилися їхні перворідні в живих. Наша Пасха Христос, пише апостол Павло в першому післанні до Коринтян, 5 розділ і 7 вірш. За нас у жертву принесений. За нас у жертву принесений, як те пасхальне ягня. Кров Ісуса Христа очищає наші гріхи. Сьогодні ми бачимо перед собою видимі знаки тіла і крові нашого Спасителя Ісуса Христа. Дивлячись на ці знаки, кожен із нас відразу згадує слова, які записані в Новому Заповіті, які стосуються вечері Господньої і які кожна людина знає на пам'ять. Євангеліє від Івана, 6 розділ і 54 вірш говорить: «Хто тіло споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той не буде мати, а має вже вічне життя». Але я хочу сказати, що те, що ми робимо сьогодні, це не є наше спасіння. Це є наслідок нашого спасіння, тому що, перш за все, Слово Боже говорить і в Євангелії від Івана, 6 розділі і в 47 вірші написані слова, які є найбільш конкретними в усьому Слові Божому відносно нашого спасіння. В Новому Заповіті відносно нашого спасіння. Євангеліє від Івана, 6 розділ і 47 вірш. «По правді, по правді кажу вам». Вже сам вступ говорить про те, що це є непрості слова. Не перед кожними словами Ісус Христос так казав. Але ці слова «по правді, по правді кажу вам» знову і знову наголошують на особливій важливості цих слів.
Хто вірує в мене, життя вічне той має. Сьогодні багато людей акцентують увагу на спомені, на хлібі, на вині, що вони в той час спомену стають не просто, це не є прообразом, а стають буквально тілом і кров'ю Ісуса Христа. Але коли дослідити цей розділ, шостий розділ Євангелія від Івана, ми бачимо, що він називається «Хліб життя». Цей підрозділ, про який ми читали. Хліб життя. В нашому щоденному житті ми їмо хліб щоденно, але ми не їмо для того, щоб жити. Хліб життя, він говорить про життя духовне. Хліб життя, життя вічного, говорить Ісус Христос. В цьому місці Євангелист Іван пише: «Хто тіло споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». Досліджуючи ці місця, цей цілий розділ, ми бачимо, що основою або темою цього підрозділу є те, що Ісус є хлібом життя. Він дає життя, і життя не фізичне. Тут йдеться про речі духовні, ми ще будемо вертатися до цього розділу. Ісус Христос є хлібом життя, тим хлібом, який дає можливість бути з Богом. Тим хлібом, який дає людині можливість відродитися. Хто вірує в мене, життя вічне той має. В Слові Божому читаємо, що людина спочатку повинна повірити. Шлях до Бога людини лежить через віру. Хто повірує, хреститься, буде спасений, говорить Слово Боже. Віра – це не є заслуга людини. Віра і спасіння – це є подарунок Божий. І написано, що Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого. Сьогодні з присутніх тут я вірю, що Бог торкнувся кожної душі якогось різного часу, якимось різним чином, але те, що ми є сьогодні тут, це не наша заслуга, говорить Слово Боже. Це Дух Святий привів нас на це місце для того, щоб ми не просто послухали, але послухали, зрозуміли і виконали те, що написано в Слові Божому. Спомин – це є наслідок, тому що написано, хто вірує в мене, життя вічне той має. Основа спасіння кожної людини – це є віра в нашого Спасителя Ісуса Христа. І спасіння воно не по ділам, Слово Боже говорить, а по вірі, щоб ніхто не хвалився. Христос є хліб життя, і хліб фізичний ми їмо постійно. Їмо кожний день, не сам хліб, слава Богу, але їмо постійно.
Слово Боже говорить, що Ісус – це є хліб з неба. Якщо ми їмо кожен день хліб з магазину, то він стосується нашого фізичного життя. Говорячи про Ісуса, Сина Божого, це є хліб з неба, який дає життя вічне. І Слові Божому потрібно досліджувати дуже багато місць для того, щоб зрозуміти якусь істину. І я хочу сказати, що сотні разів, читаючи Слово Боже, ми кожного разу бачимо його в новому світлі, в новому ракурсі і відчуваємо глибший зміст. Сьогодні є люди, які говорять, що, як я вже говорив, що ці прообрази тіла і крові нашого Спасителя Ісуса Христа в момент споживання вони стають насправді кров'ю і тілом нашого Спасителя Ісуса Христа. Але коли дослідити останню Господню вечерю, ми бачимо, що це не так, що Ісус Христос споживав з учнями і хліб, і вино. І Він від того не страждав, тому що це були просто образи. В Слові Божому читаємо два вірші цього ж розділу, 47 і 63, де написано про те, то дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого. Слова, що я їх говорив вам, то дух і життя. В цьому місці Ісус Христос, дивлячись на серця людей, які були присутні там, навіть на учнів, тому що написано, багато хто з учнів Його, як почули оце, гомоніли, жорстока це мова, хто слухати може її, коли Він говорив про те, що ви повинні їсти моє тіло і пити мою кров. І Він говорить до них, то дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого, слова, що я говорив вам, то дух і життя. В цьому місці він наголошує на тому, що він говорив про речі духовні. Люди ж сприйняли це фізично і матеріально. Вони говорили, що жорстока це мова, хто може слухати її, і написано, що після цього багато людей відпало. Щоб більш пояснити це місце, я би хотів ще зупинитися на 54-му вірші цього ж розділу. 47 і 54. Побачимо паралелі і зробимо деякі висновки. 47. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. І 54. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Дивлячись, що є спільного в цих віршах, можна відразу зауважити, що йдеться про життя вічне.
В 47-му вірші читаємо «Життя вічне той має», частина вірша, і 54-й, дивлячись, що є спільно з 47-м, читаємо «той має вічне життя». Тобто можна сказати, що цих два вірші вони є споріднені між собою. Життя вічне той має, говориться в 47-му, і той має вічне життя, говориться в 54-му. З цього можна зробити деякі висновки. Якщо в цих обох віршах говориться про вічне життя, тоді решта змісту цих віршів говориться, хто вірує в мене, це те саме, хто тіло моє споживає і кров мою п'є. З цього виходить слідуюче. Віруюча людина – це та, яка виконує заповідь, хто тіло моє споживає і кров мою п'є. Тут Ісус Христос говорив про речі духовні. Із цього можна зробити висновок, що найперше це повинна бути в людини віра. Віра вже є наслідком того, що людина споживає тіло і кров Ісуса Христа, і вона повинна це робити. Тому що це підтвердження нашої віри. Якщо сьогодні уявити собі, що невідроджена людина, людина, яка випадково зайшла в храм і побачила, що тут приймають вечерю Господню, не знаючи ні звичаїв, не знаючи ні порядку, вона це прийняла. Скажіть, чи воно спасе її, чи вона буде відродженою, чи буде написано, чи виконається в ній Слово Боже, хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя і того воскрешу я останнього дня? Зовсім ні. Віра, яка дається кожній людині, вона є початком спасіння. Віра приводить людину до Бога, до спільності з Богом, і тільки тоді, коли людина вірує, виконуючи Божі накази, коли вона кається, стає членом Церкви Христової і виконуючи заповідь Господню щодо Господньої вечері, тільки тоді така людина може бути спасеною. В цьому ж розділі я би хотів ще прочитати слова Ісуса Христа, які Він говорив до своїх учнів. З того часу відпали багато хто з учнів Його і не ходили вже з Ним. І сказав Ісус 12: чи не хочете й ви відійти? Відповів йому Симон Петро: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Слухаючи розповідь Ісуса Христа, слухаючи ці настанови, вони приймали це фізично. Жорстоким стало його серце, серце цих людей, які слухали. Багато не стали ходити за Ісусом Христом, але лишилися учні, Ісус Христос звертається до них: чи не хочете й ви відійти?
Але серед них були учні, які дивилися не фізичними, а духовними очима. І Симон Петро говорить: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Сьогодні багато людей шукають своїх шляхів. Сьогодні багато людей приходять навіть до церкви, дивляться, слухають, але йдуть своєю дорогою. Слова, які відповів Симон Петро до Ісуса Христа, вони повинні торкнутися кожного присутнього серця. До кого підемо ми? До кого, Боже, ми можемо йти? Тільки Ти маєш слова життя вічного. Тож хай же Бог благословить кожного з присутніх, щоб слова життя вічного, яке ми будемо слухати сьогодні, яке ви читаєте вдома, торкнулися ваших сердець. Щоб ми приймали Слово Боже не фізично, ми розуміли його духовно, щоб Дух Святий відкрив нам очі, щоб ми розуміли Писання, і щоб ми не просто розуміли, але й знали його, а насамперед виконували. Нехай Бог поблагословить кожного із нас у цьому. Амінь.